Відкривайте двері, пане господарю, йдемо з колядою, щоб вітати вас. Хай у вашім домі будуть всі здорові. Коляда лунає з сходу до Карпат, щедро зігріває почуття святкове. Божий син родився, вістка окриля. Славимо серцями ми Різдво Христове, радістю повінця повниться земля.
Столи накривайте, як завжди ведеться, на покуті ставте повнозерний сніп. Хай ці дні врочисті легко вам зітхнеться, солодко їдяться і кутя, і хліб. Від усього злого, милосердний Боже, Україну нашу рідну захисти. Колядуймо, браття, хай нам допоможе Пречистая Діва і Господь святий.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо. Коли ласка пустить в хату, бо далека в нас дорога, хочем вам колядувати і славити Христа Бога.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слава і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятка Христа.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, у бідній яскині, в яслях убогих зимна дрижуче, спочив на сіні цар всемогучий. Ця зірка не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяній в тім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря нам сяє ясно і завзято.
Зірка освячує схід благодаттю і підглядає окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому.
Поки не згасли у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
Темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Боже, як гарно у нас на Різдво, світиться небо, дорога співає, вітаються люди у злагоді й Божій. Ісус народився, живе в коляді і прагне людині зарадити кожній, людиною бути в житті.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракет чує, а ми тут у чистім полі Різдво зустрічаєм, о Ісусе народжений, щиро тя благаєм.
Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує, зішле нам спасення.
Христос ся рождає, люба Україна, з неба Бог зсилає тобі свого Сина.
Вже зірка різдвяна у небі палає, й маленьке дитятко все зло проганяє.
Бо воїни світла козацького роду несуть світу вістку та про перемогу.
Тож хай Україна утре свої сльози, гучною колядою Богу славу зносить.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги Кулеметні, замість зірочок яскравих, спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні.
Солдат своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад наш йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які свята, коли іде війна?
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай між нами запанує лиш добро.
Коляда з дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, що повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його! Містечку Вифлеємі, стаєнці десь на сіні, родилося дитятко, що врятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай зникне з України ота страшна війна. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай зникне з України ота Страшна війна, хай вернуться додому живі наші герої, обніме мати сина, а діти татуся. Схиляємо поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, небесного Отця. Схиляємо поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, небесного Отця. Ісусику маленький, ми молимось до тебе, щоб глянув оком ширим з небесних ти висот, щоби прийняв героїв, полеглих ти у небо, щоб більше вже не плакав український народ, щоби прийняв героїв, полеглих ти у небо, щоб більше вже не плакав український народ, щоб діти України війни більше не знали, щоб виросли щасливі серед живих батьків, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків. Містечку Вифлеємі, стаєнці десь на сіні, родилося дитятко, щоб рятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаємо.
Шану нині і будемо складати іще багато літ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ.
І тепер у нашім часі іроди лихії від ненависті казяться, корчаться, мов змії, бо у дітях України і всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу.
Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався.
А ми, українці козацького роду, ми віримо щиро і молимось Богу, щоб все сатана і нечисть країни хай щезне навіки, як дим на долині.
Хай кожна родина у нашій країні щасливо зустріне рожденного сина. Підніметься духом незламна держава, Месії Ісусу повік буде слава.
Ми нині охоче від серця співали, Різдвом Христовим ваш дім звеселяли.
Бажаю вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба.
І на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо оминає.
То живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Прощавайте, добрі люди, хай спокій віднині буде, щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо оминає.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу всі молились, стрималися від пустот, не робіть батькам гризот.
Ненько Україно, повернись до Бога, свій народ до нього приведи, і зло не досягне нашого порога, він заступить край наш від біди. І зло не досягне нашого порога, він заступить край наш від біди. О Ісусе милий, молиться Україна, найщирішу вдячність воздає. О
Прийміть щирі вітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання щастя і любові. А як будем жити в згоді, в рідній хаті, дружній роді, отоді над нашим краєм ясне сонечко засяє, Христос ся рождає.
Славімо Його!